Обідня пісня. У час обідній днів погожих випускають нас із наших тіл, аби ми згадали, як виглядає сонце. Ми схвильовані. З наших долонь проступає миро, а із горла вилущується пісня. Ми ще не хмільні, але вже співаємо, голосами сплітаючись. Нас позбавлено пам'яті, тому ми безтурботні. Тіла наші зяють пусткою, лежать на купах, як одяг у пральнях. В одних завиває вітер, у інших в'ють гнізда птахи. Ми щасливі. Ми щасливі, бо п'ємо стиглі сонця, забувши, що невдовзі нас знову зачинять у наших тілах і віддадуть на поталу снам.